Тренуємо сьогодні, давай.
Так, пасажири. Скільки можете віджатися на турнік? Ану, показуйте.
На турнік ноль.
Скільки?
Ноль.
Раз. О, слабак. Ану. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодець. Ану, Генс, ти.
Блін, мені так не
Ну, ще раз. Ну, помагаємо, помагаємо, помагаємо. Ні-ні, помагай. Куди? О, раз.
Да, чекай, підсунься.
Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, <laughs> шість, сім, вісім. Все, достаточно, вісім раз. Все, хлопці. А співати вмієте? Яку пісню ви цього любите?
Давай. Да.
Яку? Давайте якусь італійську заспівайте.
Эй, хипмейкер, эй, уличный dancer, шейкер, шейкер, эй, party maker, эй, party maker, эй, party maker, эй, party maker, эй.